Ха-ха, 43 пробіга. Не страшно, Андрій? Подивіться, який стан поршнів у нас. Бачите? Нові свічки, нові провода, нова катушка, новий ремінь ГРМ, нових два ремня стоїть повністю. Буде нове масло, новий фільтр. Пум! Перший раз було так глибоко.
Залізли нижче гланд.
Нижче гланду. І так, друзі, всім привіт! За поддержки у нас оператора Владислава, режисера Святослава, помощника главного по гайку крутінню Андрія Слава. Будемо гайка Слави крутити. Сьогодні вам показувати купу відосів. Passat 40 пробігу. Дивіться, як виглядає. Пу-бум! Ну, клас, да? Ви пам'ятаєте всі цей Passat, ми вам його показували, друзі, думали, самі теж купили, що ну нам зараз потрібно буде, там ми поміняємо катушку, кабеля, свічки і зараз все поїде. Ну що 40 пробігу може бути? Ну, самі подумайте, що 40 пробігу. Для тих, хто думає, що 40 скручених пробігу, зачекайте, ми зараз вам трошечки пізніше покажемо, щоб вас потім ніякі думочки не закрадалися. Тому, коли ми почали копати, розбиратися, поміняли на 200 єврікосів цього всього біди, завівся, він трошки краще почав робити, але все рівно. Почали міряти компресію, перший, другий циліндр скаче, незрозуміло чому, якось от так скаче вона, та компресія. І потім скинули клапану кришку і побачили, що в нас один рокер на бічок стоїть, а один взагалі в стороні. Що відбулося? Вже як хлопці потім пояснили, за рахунок того, що дійсності автомобіль багато довго стоїть, він не прокачується. У нас гідрокомпенсатори не працювали, позаклинювали, так як мені пояснювали, і за цього в нас рокера позіскакували. Тому було прийнято рішення, по-другому можна було би зробити. У нас погано один клапан відходив, можна було гідрики поміняти на місці. І в нас один клапан чомусь погано відходив. За час, можливо, що його поробили, там десь на ньому якийсь нагар взявся, він погано працював, бо він повільно відходив. Да? Це ненормальна робота, і нами було прийнято рішення все повністю скидати, голову відправити на ремонт, попритирали клапана, сальники клапанів нові кинули, гідрики нові нам поставили. У нас голова близька до нової. Тому будемо ми вже все, як розбирали, показувати не будемо, будемо збирати. Ну да, привіт передам зараз своєму брату Віталю на Київ. Коли просто ми розбирали минулого Туарега, він розказує, що з товаришем дивились під пивко той фільм і кинули на спор, що ми його не заведемо, той Туарег, так би його порозкидали. Віталь, а сьогодні заведемо, ні? Як? А ну давай там спорчик закидайте, я в долі 10% моїх з вашого спора. Коротше так. Пішли, поїхали, починаємо. Головка вся відреставрована, зроблена. Ну тут і багато реставрувати не прийшлось, просто всі ті самі деталі, да, гідрики замінили, клапана попритирали і сальники клапанів нові поставили. Все, зробили нам все чітко. А тепер от ті, хто хоче Нам розказати про двигун, що йому немає там 40 пробігу. Ви подивіться ще на січечку. А ну, можеш тако збільшити? Давайте ми вам ось тако покажемо. Подивіться, який стан поршнів у нас. Бачите? Тому, як завжди, ніхто другий не буде робити в цьому світі так, як я. Оригінальна прокладка голови. Volkswagen. Ніхто в нас не дешевив. Кидаємо. Зараз. Ставимо, верніше, нашу. Так. Коробчик. Отако красавчик. О. Ай, так. Хорош. Оригінальна прокладка голови, оригінальна прокладка у нас випускного колектора, оригінальні прокладки у нас клапанної кришки. Все остальне в нас будемо бачити, що потрібно робити. Ми єдине, що ось цю трубку не оригінальну взяли, тому що смисла її немає. Вона отут болячка, це КВКГ. Трубка, вона тріскає, лопає, їхня болячка. Нові вже їх роблять, де давайте ми подивимося. Зараз з резинками ось такі. Бачите, ось такого в нас іде резинка, просто воно не виглядає як оригінал, але працює набагато надійніше. Тому це все ставимо, збираємо, друзі. Чайок, кофійок. Ми зараз будемо під гіперлапс вам і під музичку знімати, як ми будемо це все складати. А в кінці ми подивимося, запустимо цього апарата чи не запустимо. Запустимо? Куда? <laughs> Ти що? Сьогодні? <laughs> Погнали!
Так, ну що, братва, значить, ми тут, значить, уже, ну, сутки, ну не сутки, добрий день такого зранку, якщо братися до вечора, щоб без всяких, оце добрий <laughs> день, коли в нас пішов на збори цього всього, здається, все вже перепровірили, понаходили, все в нас підключено так, як має бути. І зараз ми будемо пробувати запускати, перший робити запуск машини, щоб тільки запустився. Ісусе, довіряю тобі.
Ісусе, довіряю тобі.
Да? Андрій, <laughs> десь так має бути все. Да? Ну. Давай ще раз, Андрій, подивимося. Все підключено.
Та я не розумію, куди дивитися.
А ти зажав хорошо болта ззаді генератора? А давай попробуємо ще раз вручну прокрутити вместе зі всіма ремнями зараз.
Викручуй свічки.
<laughs> Так, ні, давай клему, одевай клему. Я боюсь, пацани!
А я що, не боюсь, блядь?
Перший раз було так глибоко.
Залізли нижче гланд йому, блядь.
Нижче гланд, осталося ще достати ці знизу ще з шатунами поршня і все, і ми вже, можна сказати, під капіталочку вже могли завалити сюди.
Не, ну короче, ремень поставили, ми не просто так, що там не цей, поставили, ми 6 оборотів зробили, метка на метку після 6 оборотів, спочатку 4, потім ще 2 коліном зробили, все, метки всі попадають. Ну, короче. <laughs> 43 пробіга. Не страшно, Андрій? Yes! Ла-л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 а. Моторист, бля! Ну все, короче, на сьогодні ми сьогодні вип'ємо, йдемо дивитися Україна, Азербайджан в Кракові грають футбольчик. Через полтора часика треба ще проектор настроїти, там, щоб все показувало. І завтра з Андрієм Константиновичем <laughs> будемо дозбирати всю тему. Ну ти чого часики робиш? Підкачало все, ти що, все, блядь. Нові свічки, нові провода, нова катушка, новий ремінь ГРМ, нових два ремня стоїть повністю у нас на... Коротше, оцього маленькі ремні, два нових стоять, буде нове масло, новий фільтр. Пум! Всі і тосол буде новий. Старий зараз зальєм, один раз проробимо, зільєм і зальєм повністю новий тосол. Пум! І воздушний фільтр ще поміняємо новий, да? Поставимо. А він там, мабуть, може бути і новий, коротше, ну, непоганий, не цей. На-на-на-на-на. Не переключайтесь, додивляємося до кінця, і як ми на ньому вийдемо і прокатаємося. Чук-чук.
Тут сразу подметочка, з удивлением чоловік сказав: ти дивися, тут хром нафіг. Такого він ще не бачив ніхто, дивіться. Це якийсь спеціалізований був Passat. Реально. Чик-чик. Ну так, друзі, ну перша роботенка наша, перший раз ми то мусимо проїхати. Голову, ну, робить, поки він робить, звісно, класно. Зараз ми прогріємо, покатаємося. Подивимося, діагностику треба достати, бо в ногу мішає. Ну, Андрюха, тримай. Коротше, знизу у нього навіть салінблоки, резинки, це касательно тих, там, що розкажуть, та все одно стара машина постояла, там торба, зараз почне кататися. Цей случай не той, у мене така Audi колись була, там все. Рідна резина 2000 року, рідна резина на тачці стоїть, прикинь. Ми завтра навіть не будемо знімати ніякі титани, ми оставимо все як є. На колесах 2000 року, для того, щоб люди, які прийдуть, навіть німці будуть купувати, дивитися, хлопці, які питання, рідна резина, що може бути.
А магнітофон на касетах.
Ні, ну то понятно, що на касетах мафон, звісно, у них там багато хто є на касетах, але.
Антенна в багажнику.
Ага. А? Схавав? Антенна йому в багажник. А знаєш, що ми не взяли з собою? Антифриз на всякий случай, якщо.
Ну там він стільки не копне.
Я думаю, що да, в принципі, ну зараз ми прогріємося, зараз вийдемо на трасу, дамо.
Можливо, як вона швидко нагріється.
Багато не дамо. Соточку 90, я зараз думаю, перших 1000 кілометрів десь треба так, да, на обкаточки йому. Чи дамо бернаут один?
Не надо.
Бернаут на задній приводі дається, да? Ну, умники напишіть, хто давав бернаут колись. Ну, коротше, 50 машина після наших робот уже їде. 60 уже, на секундочку. Сейчас ми вийдемо, правда, ну, все одно на об'їзну трошечки до соточки розженемо. Це ж все одно у нас не капіталка двігла, там кольця не були, там ми не робили, прикірки як такої особої не потрібно, але все рівно. Краще перший час плавненько покататися. Ну, їде він, звісно, знатненько, просто на уровні м'ягенький пасатік, звісно, це то, що треба. То, що лікар прописав. І мені подобаються деякі люди, які кажуть, там багата речашка, то дорого, не хочу пасата. Як часто ви робите, скажіть мені, цю багаторечашку на цих пасатах? Я вас умоляю.
Так, от, типа, как бы даю газ. Типа, дав розгон, іде, не димить нас нічого ззаді. От, бач, правда, у нас в цьому, ну, машин ціла купа не дадуть розігнати, ми зараз відпустимо трохи, щоб... А, ну, дворники я не пожалію і нові поставлю. Ти чуєш, як шарудить, мені кажеться, ніколи нічого не цей, тут як мушки какали, так і вони десь з 99-го року, з 2000-го, верніше, тут і. А по ходовці все, звісно, чітко. Рівненько. Це тачечка, звісно, да. Старенька, да, не сучасна, можна сказати, але це класика, яка приносить задоволення. І да, на ній їздити і кататися кожен день. Слухайте, я вас прошу зараз подивитися за нею. Це фу, по 300, по 350 тисяч ми брали таких, відправляли в Україну, що люди по 5 років.
А я 2 неділі назад на такий їхав у Вінницю.
Да, тільки там скільки було пробігу?
270.
270 було пробігу. Ну, то, от і будь ласка. Та ні, пісня. Правда, по температурі в нас, ну, 85, якби не доходить чуть-чуть до 90. Но ми ще їй, звісно, обертів не давали, ще добре не розігналися. У нас печка на всю включена. А, тепленько, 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 щось. Мутки, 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 діла, крипта, крипта, відкриваю кафешку з завтрашнього дня 100 отжиманий, 10 присіданий, все, чик-чик-чик, все, работаем.
Відстань чуть-чуть на розженись.
Та ну ні, ну все з ним нормально, просто помаленьку зараз не це. Я ось даю на газончик, все, ніякого димка, ззаді нічого немає, все. Дивись, 3000 обертів, п'ята передача, шосту включаємо, ага, тут R буква.
Ракета.
Та ні, все в топчику, ні, Passat. От біля цього Passat то коштувало оцих 2 неділі заморачуватися, тому хто додивився до кінця, велика вам подяка, друзі. Чекайте, ми його вже приведемо в порядок, він буде у нас відполірований, відчищений, виглядати просто цукерочкою оновленою. Просто музейним експонатом буде. Чекайте, скоро в продажі, скоро озвучимо ціну на нього, і кого цікавить, можете собі брати апарат, будете задоволені однозначно. Всім пока, мирного неба вам над головою.